Усім привіт! Сьогодні 26 жовтня. Пройшло 23 дні після того, як я ставив полоски. Буду полоски забирати. Вони не працюють. Ставив варотон і ставив байварол. Байварол трошки падали. Кліщ, от відкрив вулик. Листочок погризли, на листочку було щось 5 кліщів. А тут, де була полоска, якщо видно, зараз покажу, ось на дні вулика. На дні вулика є багато кліща. Кліщ падав. Кліщ падав, оце варотон. Після них зовсім не падав кліщ. Я думав, що кліща нема, а тут полоски байваролу. Можна її ще залишити, нехай ще стоїть. Ось тут її ще залишу. Тут передивляюся, де стоять гнізда. Ще гарна погода у нас, біля 18 градусів тепла. Ось як в них з кормами. Зараз поставлю. О. Ось яка у них ситуація з кормами. Тут все запечатане, тут розпечатаний мед. Вони все тут сидять. Кліща на дні багато. Зараз я його приберу. Ну і будемо палити таблетки. Таблетки в мене ось такі. Я цього року біпіном не проливаю, таблетками апіваролю. Буду обдимлювати їх. Зараз тут приберу, складу і покажу вам далі, як будемо обпалювати. Ось, позмітав я дно вулика. І скільки тут кліща, ось, подивіться. Море, море кліща. Я надіюся, що тут тільки так в цьому вулику, бо я тільки в цей і ще один ставив полоски байварола після варотону. Подивлюся зараз ще в наступних і тоді щось скажу. Ну і будемо палити таблетки. Ось яка та таблетка, я її поставив на кінчик ножа і підпалюю. Зараз вона розгориться. О, розгорілася. Ось як вона димить. І засовуємо її туди у вулик. Чик. Скидаємо. О, і вулик закриваємо.
Ось. Там проходить дим, бажано тим димом не дихати. Не бажано, ним не треба дихати. Ось. Вверху в мене стоїть на вентиляції. Ось як воно проходить, вони там кипішують. І так проходить процес. Ну і через тиждень можна буде подивитися, що там впало з кліща, чи він падає. Але то вже буде друге відео. Чи буде можливість, чи погода дасть подивитися всередину вулика. Ну якось так. Отак я обробляю своїх бджіл. Своїх бджіл від кліща вароа. Ну а ви підписуйтесь на канал, хто додивився до кінця, поставте лайк. Думаю, вам не тяжко поставити. Ну і до наступних відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ!